Доброго дня! Заходьте! Це Львів, мій двір. Забудовник двадцять дев'ятого грудня засадив по периметру сто от таких красунь. А перед тим був завезений ґрунт такий собі. І оскільки ложили у дворі бруківку, прокладали до новобудови інтернет-кабель, вивернули всі насадження по другу сторону огорожі нашого квітника. Правда, зробили мені от таку довгу полосу для новонасаджень. Ну, таке трапляється часто, прибудинкова територія, і мусимо знову засаджувати все наново. Потіштеся нашому багатотерпінню з чоловіком, наша терапія, час і терпіння. Стараємось працювати в задоволення і вам цього бажаю. Тема сьогоднішнього відео – обрізка плетистих троянд. Оце ексцельза. Мама називала її прудивус, а я називаю моє наказаннячко. Але про неї пізніше. Почну з однієї старої такої плетистої троянди. Купила її понад двадцять років тому. Спокусилась на картинку на коробці з Польщі, така жовта плетиста троянда. Навіть не звернула уваги на сорт, не пам'ятаю. От така вона. Не скажете, що їй понад двадцять років, обрізаю кардинально. Але зараз я розумію, як це важливо. Сорт, строки цвітіння, опірність до хвороб. Оця квітне гарно, побачите. Але один раз в червні це мінус. Так от, старе польське правило. Батько, сини, онуки. Я дуже постараюсь вам пояснити, як я обрізаю плетисті троянди і не тільки. Якщо взяти пагін, який росте від кореня, він є сильним, потужним. От цей, бачите, і є носієм наших сподівань. Оце батько, оце його сини цього пагона. І це син, і оце син.
Оцей син має вже діти, внуки. Бачите, які вже набубнявіли, набрали бруньки. Вони були обрізані на дві-три почки. Подивіться, і вони дадуть потужну гілку з квітами. Подивіться, будь ласка, уважно. Не всі сини мають дітей, онуків. Розташовую веєром як можна більше горизонтально, щоб з кожної бруньки пішов пагін. От з цієї великої, ви бачили, що це пагін ніби син. Ще раз, бачите, пояснюю. Бачите, від основного пагона батька йдуть сини, які випускають онуків. Отак я обрізаю, воно таке смішне правило, але воно дуже допомагає. Правнуків немає. Вони будуть, коли будуть цвісти плетисті троянди, всі троянди цвітуть на пагонах поточного року. І оці пра-, па-, правнуки міцні, розкішні, так само, як і сини виростуть багато, дадуть нам неймовірне цвітіння. Оце Леонардо да Вінчі, розкішний кущ. Веду так само, як плетисто, розведені, бачите, всі пагони веєром по такому, е, по такій шпалері чоловік спеціально зробив. Їй п'ять років. Цей кущ не є старий. В кінці відео вставлю, як вона цвіла минулого року. Е, отут видно всюду, що обрізка кардинально, тому що він дуже би був загущений, е, якщо його не обрізати. А тут ви не побачите ні правнуків, ні інших поколінь. Подивіться, так само, як можна горизонтальніше гілку треба причепити до шпалери, до опори. Бачите, тут от дуже добре видно пагін батько і онуки.
Де, коли можна почути, що це подібно до кістяка риб'ячого, косточки ніби в різні сторони. Мені більше подобається таке правило: батько, сини, онуки. Бачите, наскільки от вона широка, розлога, така шпалера, це буде стіна е, розкішних рожевих троянд. Причудовий сорт. Просто прекрасний. Так от я наголошую, що це дуже важливо сорт, терміни цвітіння. Оця троянда цвіте, сніг в минулому році впав в кінці листопада, а трояндочки були під снігом весь сезон. Оця, що навпроти, цвіте тільки червень. Це ж неправильно, це дуже недобре. Ще мінус дуже великий, коли опірність до хвороб дуже низька, а це вказує на сорт. Тому, коли будете, плануєте купити плетисту троянду, це є дуже важливо. Оце ексцельза або продивос. Чесно вам скажу, що зараз її би ні за що не садила. Нам треба було, щоб квітник був прикритий від перехожих, котів і тих, що на двох ногах. Ну, зі всім вона справилась. Ну, але така колюча. Обрізаю рівно стільки, скільки вистачає нервів. Ніякі перчатки не допомагають. Тільки починає квітувати, ріжу всім сусідам букети, а потім ще десь місяць обрізаю те, що відцвіло. Нікому не раджу, ще й з причини того, що до неї все чіпляється, тля, борошниста роса, вона перша стоїть. Бачите, от е, постаралася коротко так вам розповісти про те, як я доглядаю. Але запевняю вас, от мені цю троянду ні вирізати, ні позбутися, тому що пропускали через ту сітку, щоб вона закривала, е, трошечки прикривала. Оскільки в мене от відкриті привідкриваю гортензії, хочу вам показати, Отут от далі, які вже великі бруньки. Подивіться, яка красота! Попереду буйство квітів, кольорів, сонця. Допоможу зберегти, примножити. Але бережіть себе. Працюємо потрошки, в задоволення. Не робіть сильних нагрузок, всі роботи не переробите. З любов'ю, терпінням. Зараз я після цього відео в кінці поставлю вам, як розкішно цвіла оця моя троянда Леонардо да Вінчі. Згадайте, червень, липень – це перша хвиля. Я би не сказала, що вона розкішні дає хвилі цвітіння. Другу, третю, тому що там вже так переважно на верхніх пагонах, але все одно це так красиво. Ще трошечки, через пару місяців ми вже побачимо це. Всього доброго вам, щасливо!